Посібник «Журналістика інформаційного агентства» є першим спеціалізованим виданням, в якому розлого викладені фахові рекомендації з написання матеріалів для інформаційних агентств. Ректор університету Віталій Дем'янчук пригадує, що впорядкування саме такого посібника – давня мрія Віктора Мазаного, і ось вона стала реальністю.
Сьогодні вийшла, вийшов цей підручник, цей навчальний посібник. Адже я знаю, що це дуже давня ідея і дуже довгий період часу, над яким працював Віктор Степанович. В нашому університеті інформаційне агентство студентське з'явилось ледь не одне з перших інформаційних агентств, які є в інших університетах.
тридцятирічний професійний досвід роботи в інформаційному агентстві саме це відіграло чи не останню роль у рішенні автора видати спеціалізований збірник.
Українського молодіжного руху, який на сьогоднішній день є найбільшим екорухом в Україні та захисту довкілля та природних ресурсів України Євгенії.
Втім, як зізнається пан Віктор, сам процес написання тривав півроку. Така праця неабияк повинна зацікавити і сучасних студентів-журналістів, адже у ній фактично є все, що повинен знати майбутній працівник інформагенції.
А взагалі, як пішов вступати, я на першому курсі питав, цікаво, що велика джерельна база. Оце, що я даю. Бо, власне, це, це підручник про технологію творчості, про технологію написання новин інформаційного агентства. Тексти, дослідження, поради, аналіз. Наприклад, надзвичайно велика частина у цьому підручнику присвячена заголовкам, побудові заголовка. Здавалось би, така проста річ, але вона доволі є, на перший погляд, проста. Але тут розглядається в різних аспектах і можливості, які дає заголовок, як його правильно побудувати, його акценти, його синтаксичні конструкції.
Мазаного, автора багатьох книг про атомну енергетику на промайданчику.
Повідомлення про роботу Рівненської та Хмельницької атомних електростанцій досить часто з'являлись в черговій полосі новин агенції «Укрінформ», коли там працював Віктор Мазаний.
Відвідали зал першого, другого блоку блочно-насосну станцію гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука.
Фаховість та компетентність у написанні повідомлень саме про атомну енергетику – це ще один напрям роботи, який Віктор Степанович прагне передати майбутнім журналістам.
Головна мета прес-туру – ознайомитися з роботою підприємства та навчитися об'єктивно висвітлювати матеріали про мирний атом. Рівненська АЕС вкотре доводить, що відкрита для співпраці.
А присутність на презентації колеги з АЕС – яскраве підтвердження тому, така ініціатива на часі.
Тут висвітлюється досвід професійний, своєрідними перекладачами з технічної мови. На мою думку, це дуже важливо через те, що специфіка атомної енергетики потребує якогось, ну, хоча б мінімального, мінімальної технічної бази для журналіста. Якщо журналіст володіє базовими питаннями в енергетиці, які саме ви обговорюєте і надаєте студентам, це дуже і дуже корисно і важливо, і воно, ну, стане в нагоді обов'язково.
Про важливість підготовки фахових посібників у галузі журналістики та винятковість праці Віктора Мазаного зауважив присутній на презентації голова обласної спілки журналістів Дмитро Тарасюк.
В моїй практиці того не було, скажімо, це. Наскільки я знаю, це перша спроба узагальнити Скажімо, практику роботи журналіста в інформаційному агентстві. До цього не було, тому, тому я кажу, що Віктору Степановичу щиро вдячний, що він все це діло зібрав, і нарешті ця книжка вийшла, цей підручник.
Писати коротко і сильно. Саме цього вимагає агенційна журналістика. У підручнику Віктора Мазаного є уся необхідна інформація, як цьому навчитись. Схоже, студенти-журналісти МЕГУ мають шанс стати одним із перших у цьому. Ірина Бурсак, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.